Вітаю! Чергова передача з циклу «Зрада чи перемога», 81-й випуск. Мене звати Олексій Голобуцький. Все, що ви хочете знати про мій канал, ви можете знати в інших передачах. Так, не <clears throat> буду, так би мовити, займати зайвого часу. Сьогодні поговоримо про ракетний удар по Києву, по Україні. Останні дні про саміт НАТО, про мирні переговори, так звані, які, можливо, відбудуться. Так? <clears throat> Ми всі пережили ці жахливі події, але, знову ж таки, вони стали настільки вже нерідкісними, навіть, хоча ні, для Києва все ж таки це все ще рідкісні, так би мовити, моменти. Я не кажу про Харків, не кажу про Запоріжжя, не кажу про Дніпро. Так, Київ іноді, як киянин, розумієте, да, живу в Києві. Наді мною якраз пролітали ці ракети. Одна з них влучила в 1,5 кілометри від мене в будинок на Сирці, так, де загинуло, здається, найбільше людей у Києві. Хоча, знову ж таки, дуже дивно. Тобто я розумію чудово всю проблематику Охматдита, так, це діти, це жахливий злочин. Але, слава Богу, там не загинуло багато людей, але дуже багато загинуло саме в цій хрущовці. Я її знаю. Жахлива, одним словом, ситуація. Але я хотів би зараз про... Зрозуміло, знову ж таки, якщо ви дивилися мої етери, дивилися мої короткі відео, я про це декілька разів вже говорив, писав. В мене багато друзів в спеціальних службах є, є спеціалісти, і я це все, звичайно, всю цю справу вивчив, поспілкувався, прокоментував. Так, це був російський удар, це був спрямований удар, я маю на увазі по Охматдиту і по лікарні на лівому березі. З приводу Хрущовки там є ще питання, але по лікарні був удар конкретний, цілеспрямований, ракета російська, все ясно, все інше це вже просто дурня, яку не треба повторювати за російською пропагандою. Для чого вони зробили? Знову ж таки, я на це питання теж відповідав, це нормальна логіка, абсолютно російська. Так? Нічого дивного. Якщо знаєш російську історію, як Росія веде свої війни, це абсолютно нормально. Росія дуже серйозно розглядає психологічний момент, оцей деморалізуючий момент в успіхі своїх військових дій. Це було в Чечні, це було в Сирії, свідомі удари по цивільним для того, щоб Починався розпач, демобілізація, скажімо, психологічна відбувалася у людей, так. І, в принципі, цей удар ракетний, що цікаво, вони після нього зробили спецоперацію. Я так розумію, що тепер це буде відбуватися вже на постійній основі. Вони знайшли можливості, ну, тобто грошей у росіян завжди було дуже багато, але, мабуть, вони будували сітку, яка складається з блогерів українських, мільйонників так званих в Інстаграмі, в Тіктоці, в інших соціальних мережах. На жаль, бувші мої колеги, яких я знаю, приймають в цьому участь, але вони всі знаходяться за кордоном, їх важко, так би мовити, зловити за одне місце в будь-якому разі. З'являються пости вже останні дні, так? Будь-що, вбивство дітей, це дуже погано, давайте миру, будь-якою ціною. Нам потрібен мир, нам потрібен мир, нам потрібен мир. І в такому ж вся дусі, так? <clears throat> Тому я розумію, що ті, хто мене дивляться, навряд чи дивляться цих мільйонників, блогерів, так, і моє звернення навряд чи має хоч якийсь ефект, але все ж таки задумайтесь над тим, якщо ви дійсно ще до сих пір дивитесь їх, якщо ви бачите такі гасла, розумійте, вони криптовалюту отримують гроші з Росії за те, щоб Україна капітулювала. А в цьому є єдиний відносно позитивний момент, це те, що все ж таки після цієї атаки жахливої, я знову ж таки, я намагаюся бути, розумієте, емоції відкладати, намагаюся залишатися все ж таки аналітиком. Так ось, якщо відкласти всі ці емоційні моменти, то розумію, що вкладаючи такі гроші, роблячи такі удари і працюючи в інформаційному полі таким чином, все ж таки розумію, що Росії дійсно потрібні мирні переговори, так? А Путін хоче призупинитися як мінімум, так? Тобто задачу, звичайно, він свою не виконав, знищення України, але розумію, що для цього потрібні більше зусилля і потрібна інша ситуація в світі. Ми бачимо по результатам виборів у Франції чи Великобританії, так, що ставка Путіна на те, що прийдуть до влади сили, які одразу там почнуть щось закручувати гайки щодо України, цього не виправдовується. Так? В Великобританії взагалі ситуація лейбористів, от сьогодні вже на саміті НАТО новий прем'єр Великобританії від лейбористів сказав, що Україна може британськими ракетами бити по будь-яким цілям в Росії на будь-яку відстань.
Тобто нічого не міняється і висловив повну підтримку Україні. В Франції трохи складніша ситуація, процес політичного формування уряду буде достатньо довгим, скоріш за всього, так, але все одно очевидно, що ті політичні сили, які виступають скептично щодо України, вони не будуть впливати 100% на прийняття рішень щодо України. А можливо, взагалі жодним чином не будуть впливати на ці рішення, так? З приводу Трампа, Байдена ситуація ще продовжується, це інша розмова, не сьогодні. Таким чином, Путін розуміє, що, можливо, ситуація зараз складається не в зовсім його сторону, хоча, звичайно, він робить вигляд в повній впевненості, але оці заклики, вся інформаційна хвиля щодо закликів «давайте миру будь-якою ціною» говорить про те, що Путін дійсно хоче трохи перепочити, так би мовити, так? Як ми бачимо, до нього приїжджав індійський прем'єр, який новообраний, ну, тобто його партія знов перемогла, але з гіршим результатом, ніж попередніх виборів, це Моді. Там взагалі комедійна ситуація, комедійна з точки зору, що дуже часто читаєш про те, що це прорив в ізоляції Росії, ну, звичайно, це розганяється російськими наративами, серед українців дуже популярно, так, ой, санкції не працюють, бачите, до нього індійський прем'єр. Індійський прем'єр приїхав з абсолютно очевидною ціллю, так би мовити, так. Він купує у Росії задешеву нафту, задешево, і ще й не платить за це. Тому ті 40 мільярдів, десь приблизно 40 мільярдів, які в вигляді рупій, які зависли, бо рупії не конвертована валюта, їх нікуди дівати, грубо кажучи, росіянам, так? Він домовився з Путіним інвестувати ці гроші в індійську економіку. Ну, типу, колись вони все ж таки якісь принесуть прибуток росіянам, так? Тобто це він, всі ці слова про російсько-індійську дружбу, про все інше, це все слова виключно. Він заробляє гроші. Так, це неприємно для нас. Це, звичайно, говорить про те, наскільки в цинічному світі ми живемо, але не треба і робити вигляд, що це значить про якийсь страшенно великий вплив Росії на прийняття якихось рішень. Моді поговорив, позустрічався, він, знов ж таки, заявив про позицію, що треба припиняти війну. І знаємо, що це все відбулося після візиту Орбана, прем'єра Угорщини, який був у Києві, потім приїхав до Москви, потім приїхав до Китаю. І ось зараз Орбан знаходиться в Вашингтоні. Ми повинні розуміти, знову ж таки, Орбан займається власною політикою. Звичайно, йому допомагають, приймаючи його, так, то ті ж росіяни і китайці, бо в них є свої інтереси, звичайно. Для Росії Угорщина просто практично єдина там країна, яка, ну, принаймні через яку можна проводити свої наративи в Євросоюзі. Для Китаю це хаб в Євросоюзі економічний, так, малесенький, але все одно хоч щось. І тому вони дозволяють грати Орбану в таку роль миротворця. Звичайно, від нього нічого не залежить. В нього падають акції в самій Угорщині. Не забувайте, в Угорщині одна з найгірших економік Євросоюзу зараз знаходиться, так? Тобто найгірший рівень розвитку економіки за останні роки. Угорщина дуже сильно залежить від дотацій Євросоюзу, і в Угорщині реально росте популярність альтернативного руху, так званий, ну, прізвище опозиціонера Мадяр, який сам походить з Фідесу Орбанівського, так, він звинуватив його в корупції, там, в зловживаннях, і зараз в нього друга по популярності партія в країні. Він, до речі, зараз приїжджає до України, і він абсолютно підтримує Україну, він висловлює підтримку Україні з приводу... Орбан нічого не сказав щодо Охматдиту, щодо удару ракетного, не назвав, ну то він висловив жаль, але не сказав, хто це. Лідер опозиції в Угорщині, він все чітко, артикульовано сказав, все як треба. І, звичайно, Орбану на цьому тлі треба показувати, що він не просто так прем'єр Угорщини, а він через нього Угорщина не приймає участі у війні. Бо його головне гасло, яке він лякає постійно угорців, це те, що якщо ми будемо слухатись ЄС і НАТО, то угорці будуть воювати в Україні. Звичайно, що це все брехня. І, звичайно, дійсно, що смішно, наскільки це схоже на риторику грузинської мрії в Грузії. Так? От вони ті ж самі слова кажуть, зближуючись з Росією, приймаючи різні закони, вони говорять, що це все робиться для безпеки Грузії, бо Захід хоче відкрити другий фронт з Грузією, так, і втягнути Грузію в війну з Росією. Те ж саме Орбан. Тому всі ці миротворчі акції, вони не мають жодного сенсу. Більш того, вони викликали роздратування в Європейському Союзі. Європейський Союз зараз думає, керівництво Європейського Союзу, як зробити так, щоб Орбан, Угорщина головує в Європейському Союзі протягом півроку. І, до речі, Орбан поїхав в Київ в перший день вже цього терміну головування. Так? Тобто він намагається використовувати цей майданчик, ну нібито він голова ЄС. Насправді це не так. І ЄС абсолютно не давав йому мандату ніякого. І це головування, воно символічне, воно практично там не має великого значення. Але все одно європейці думають, як би так зробити так, щоб достроково його звідти, ну, Угорщину звідти прибрати.
Я думаю, що щось вони придумають і зроблять висновки на майбутнє щодо Угорщини, щодо самого Орбана, що всі ці гра з ним, ми тобі дотація, а ти нас підтримуєш, вона не зовсім здорова, так би мовити. Треба кардинально вирішувати питання з Орбаном. І взагалі з тим, як деякі країни, дуже маленькі Східної Європи, там, які можна просто купити Росії, так, як вони впливають на загальну європейську політику. Орбан, останнє про Орбана. Орбан заявив сьогодні про те, що після зустрічі з Путіним і Сі Цзіньпінем вони йому сказали про те, що вони впевнені, що мирні переговори по Україні почнуться в кінці цього року. Так? Тобто зрозуміло, що цей термін, так би мовити, да, він не просто так виник. Вони, можливо, хочуть почати мирні переговори ще до президентських виборів в Сполучених Штатів, а потім, в залежності від того, хто стане наступним президентом, і перевести їх в ту чи іншу сторону. Позиції залишаються діаметрально протилежними, російські і українські, а це абсолютно логічно. Китайська позиція стояти на тих місцях, де стоять, то по лінії фронту і почати мирні переговори. Я вже багато разів про це говорив, тому дивіться попередні передачі мої. І мир, грубо кажучи, в тому вигляді, ну, мається на увазі ті мирні переговори, які можуть розпочатися через декілька місяців, вони викликають, звичайно, у нашої влади нездорове бажання, так би мовити, ну, вже думати про вибори. Я політтехнолог, вибори – це частина моєї роботи, я 20-25 років займаюся цією справою, і вже почалися такі нечуткі, навіть такі серйозні розмови про те, що готуватися до виборів чи цією осінню, чи наступною весною. Я вважаю це величезною помилкою. Тобто вибори там, звичайно, потрібні, так? Але вибори не в проміжній ситуації, коли почнуться мирні переговори, припинення вогню, можливо, про щось домовимось, відміняється військовий стан і що далі? Ми проводимо вибори, по-перше, на яких умовах будуть ці мирні переговори, тобто мир це заключений, на яких умовах, на який строк. Звичайно, що швидкі вибори – це вигідно для влади, так? Влада має гроші, влада має ресурси, влада має телемарафон. Якщо швидко протягом декількох місяців після припинення вогню розпочати вибори, то, ну, вона їх, скоріш за всього, ну, принаймні в президентському плані, вона і має всі шанси виграти. Нам потрібен серйозний політичний процес.
По-перше, запустити всіх тих, хто, так би мовити, не тільки працює на телемарафоні, а взагалі всі політичні сили, щоб в них був час сформувати свою позицію, щоб у нас розпочалася загальнонаціональна дискусія взагалі, що далі, як ми Україну вбачаємо, і тоді вже проводити ці вибори, досягнувши певних, що ось, голосуючи за Зеленського, ви отримаєте таку Україну, голосуючи там за умовного Залужного, ви отримаєте таку Україну, голосуючи за умовного там Притулу, ви отримаєте таку Україну, так? Щоб народ все ж таки це було не то, хто кого перекричить, чи хто симпатичніше виглядає, чи в кого більше грошей, а все ж таки за концепції певні. Але знову ж таки, це я тут такий кусень, як від політтехнолога. Звичайно, що я не вірю, що вибори будуть в цьому році, хоча в нашій ситуації все можливо. Але дзвіночки такі, що в нас можуть бути певні, ну такі зміни в риториці навіть. Так, ось мер Труханов сказав, що, в принципі, зносити пам'ятники Пушкіну і Воронцову, це історія міста, це, ну, нащо, так би мовити, це робити, так? Це все грає в ту історію про умови Путіна щодо миру. Звичайно, ніхто Запорізької і Херсонської області йому не віддасть за, ну, те, що знаходиться під українським контролем, так? Але ось там оці слова про підтримку російської меншості, про другу російську мову, можливо, буде умова запуск проросійських партій, відновлення їх. Так, це все можливо, в принципі. І я не бачу якоїсь такої, я про це не один раз кажу, не бачу можливості нинішній владі якимось чином це артикулювати тому ж самому Китаю чи Індії, що це неможливо, що це загибель української державності апріорі. Що ще я хотів би сказати в цьому випуску? Я розумію, що я випуски, можливо, не роблю так регулярно, як обіцяв. Хочу робити, але дуже багато етерів, і мені не хочеться повторюватись, так? Події. Я намагаюся реагувати зраду чи перемогою на події такі значимі для України, для світу. Я дочекаюсь, до речі, саміту, чим закінчиться саміт нато, який, до речі, вже нам пообіцяли, тобто не пообіцяли, що надають найближчим часом 5 установок десь Петріот від різних країн, ще дають ще декілька інших таких же класних ППОшних установок, батарей від інших виробників. І найголовніше, що нас повинна, ну, до певної міри приємна новина, у 2025 році НАТО, тільки це НАТО виділяє 40 мільярдів доларів.
Будемо сподіватися, що хто б не став президентом Сполучених Штатів, Сполучені Штати в наступному році теж нам виділять гроші і пристойну суму, так? І все ж таки в нас є певний запас на декілька років, бо представники країн НАТО заявляють, що, ну, тобто це така в них, зрозуміло, що вони нам ні сьогодні, ні завтра навіть не скажуть про якісь строки нашого вступу в НАТО, але вони нас заспокоюючи, говорять про те, що нас будуть підтримувати стільки, скільки триває війна, а членами НАТО ми станемо одразу після закінчення цієї війни. І деякі лідери країн НАТО кажуть, що вони готові, вони розуміють, що війна може тривати ще 3-4 роки мінімум. От такі от новини. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Що там ще треба сказати? Бачите, цінуйте, будь ласка, я на початку перестав це робити. Є в мене така функція стати спонсором від 70 гривень. Це дає можливість YouTube зрозуміти, що мій контент має хоч якусь цінність. І я для спонсорів, вони перші бачать відео, для них знімаю відео, відповідаю на їхні питання. Так що, будь ласка, до наступних зустрічей.